Успіхи наших військових, вони очевидні. Але експерти Інституту вивчення війни заявляють, що Збройні сили України можуть припинити контрнаступ. Українські війська продовжують контрнаступальні дії як мінімум на чотирьох ділянках фронту та досягли обмежених територіальних успіхів. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики звернули увагу на те, що українські військові здебільшого призупинили свій наступ, оскільки, можливо, українське командування переглядає тактику подальших бойових дій. Аналітики відзначають, що українське командування ще не направило більшу частину наявних сил у контрнаступ і ще не розгорнуло своїх основні боєздатні підрозділи. На думку аналітиків, оперативні паузи є звичайною рисою великих наступальних операцій, і ця пауза не означає закінчення контрнаступу України.